Чемпіон W B C у бриджервейті Кевін Лерена висловив свою думку про повторну зустріч Даніеля Дюбуа з Олександром Усиком. На думку Кевіна, у британського боксера є шанс на успіх на початку бою, проте згодом перевага перейде до українця. Це зустріч з рівними шансами. Можна зрозуміти, чому люди вважають, що тут п'ятдесят на п'ятдесят. Один з них – неймовірно потужний панчер, здатний завдати серйозної шкоди. У Дюбуа відмінний джеб, він став більш впевнений у собі. Інший майстер, можливо, один з найвеличніших боксерів і техніків нашого часу. Якщо Даніель не зможе вразити Усика в перших шести-восьми раундах, то я припускаю, що Олександр здобуде переконливу перемогу. Тим не менш, я вважаю, що Дюбуа буде дуже небезпечним у першій половині бою. Я не стверджую, що Даніель втомиться, але з Усиком буде складніше боксувати, як тільки він знайде свій ритм і дистанцію. Водночас Даніель є дуже небезпечним суперником на самому початку. Він може вдарити і потрясти. У нього вражаючий джеб. Усикові необхідно нейтралізувати цей джеб і використовувати його для контратак, але в цьому поєдинку справді п'ятдесят на п'ятдесят. Лерена підкреслює, що ключ до успіху Усика у його технічній майстерності та вмінні адаптуватися, тоді як Дюбуа покладається на свою нокаутуючу міць і агресивний старт. Не всі експерти бачать у цьому бою рівні шанси. Колишній чемпіон світу у важкій вазі Джонні Нельсон переконаний, що Усик здобуде дострокову перемогу. Я вірю, що Усик зможе зупинити Даніеля, і це буде не одним ударом. Це буде просте накопичування тиску на Дюбуа. З них двох Даніель сильніший, але Усик зустрічався з багатьма боксерами, які були сильнішими, але він зміг звести на нівець їхні переваги. Знання, сила, Усик знає, на що здатний Дюбуа. Усик показав, що він зможе змінювати напрямок бою. Він показав, як вийти із ситуації, коли суперник намагається скористатися своєю силою. Ось такий прогноз від Нельсона. Промоутер Даніеля Дюбуа Френк Воррен налаштований оптимістично і бачить у своєму підопічному майбутнього абсолютного чемпіона. Я бачив Даніеля, він виглядав чудово. У відмінній формі, як фізично, так і ментально. Я впевнений, що він готовий до цього виклику. І він здатен зробити неможливе.
Уявіть тільки, британський боксер перемагає Усика та стає абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. Таке ще не траплялося, це був би історичний момент. Воррен також поділився особистими враженнями від Усика, назвавши його не лише великим боксером, а й амбасадором спорту та України. Олександр – чудова людина, він прекрасний амбасадор боксу, спорту і, що найважливіше, України. Усик – фантастичний хлопець, я дуже його поважаю. Звісно, я хочу, щоб переміг Даніель, але я люблю Олександра. У нього чудове почуття гумору і гарна команда поруч. Крім того, Френк Воррен натякнув, що після реваншу в Усика можуть бути нові виклики, але подробиць не розкрив. Отже, реванш Усик Дюбуа обіцяє стати подією року. Чи зможе Даніель використати свою міць і потрясти Усика на початку бою, як прогнозує Лерена? Чи все ж таки досвід і техніка українця знову візьмуть гору, як вважає Нельсон? І чи справді ми станемо свідками історичного моменту, про який мріє Френк Воррен? Діліться своїми прогнозами в коментарях. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім! До зустрічі!